Always competes with the law of geopolitics.
Міжнародне право завжди конкурує з правом
Because geopolitical problems is sometimes very difficult to solve international law or to push aggressor to keep international law.
геополітики, так би мовити. І дуже часто дуже складно розв'язати проблеми міжнародного права або, скажімо,
Of course, Lithuania, when the full-scale war started, acted decisively in February 22, we were among the first nations to refer Russia war crimes in Ukraine to the International Criminal Court.
змусити агресора дотримуватися міжнародного права. І, звісно, в Литві, коли почалася ця повномасштабна навала, ми були першими з тих, хто почав підтримувати передачу ситуації в Україні і воєнних злочинів до Міжнародного кримінального коду.
Our Prosecutor General announced national investigations under universal jurisdiction. We have testimonies and open cases for crimes against humanity, and made a lot of other steps.
І ми говорили про універсальну юрисдикцію, про покази щодо воєнних злочинів і злочинів проти людяності.
But we understand very well it will not and we will solve geopolitical puzzle.
І ми вважаємо, що це дуже важливо.
And here through 2 decades, we think we, the West, made mistakes, starting 2008, Russian invasion in Georgia.
Лише так ми зможемо розв'язати геополітичну загадку. І тепер ми на Заході зробили дуже багато помилок, починаючи з 2008 року після агресії Росії в Грузії.
What happened after that?
Що відбулося після того?
No sanctions and back to business as usual.
Жодних санкцій. І бізнес продовжувався, як завжди.
2014, annexation of Crimea, invasion of Donbass, some kind of sanctions, but almost back to business as usual.
В 2014 році анексія Криму, окупація Донбасу. Певні санкції були застосовані, але майже одразу повернулися всі до так званого business as usual.
And now we have a full-scale war with all its brutality, with all war crimes.
І тепер повномасштабна війна з цими воєнними злочинами, злочинами проти людяності, з цими звірствами.
And if we are thinking how to bring Russia to the responsibility for that,
І якщо ми не подумаємо, яким чином притягти Росію до відповідальності, ми нічого не досягнемо.
it's a question of just peace.
Це питання справедливого миру.
Now when we are hearing the proposals for peace talks, for truce, but you need to know to recognize annexation of Crimea, de facto recognize of occupation of four regions of Ukraine, negotiate with Russia, asking from Russian permission for Ukraine to have a military,
Тепер ми чуємо пропозиції щодо мирних переговорів, про припинення вогню, про перемир'я, але ми маємо пам'ятати про анексію Криму, і тепер кажемо, давайте будемо визнавати цю анексію як законну і віддамо Росії 4 території, 4 регіони. І ми будемо питати у Росії, чи можна, щоб Україна мала свої збройні сили.
disaster. If we will implement such kind of formula of the peace, it will be not a just peace.
Це просто катастрофа. І формула миру не така.
And all war crimes which we would like to investigate will be impossible.
Бо ми хочемо провести розслідування всіх воєнних злочинів, а за таких умов, за такої формули миру цього зробити буде не можна.
That was another argument why we need,
Тож треба подумати, чому, для чого ми допомагаємо Україні витиснути ворогів з своєї території для того, щоб досягти справжнього, тривалого, але і справедливого миру.
help Ukraine, to push back enemy from their and to implement real just peace and not
Дякую дуже.